Улыбай, вона її знімає. Там і скидається, а ти так і не клює.
Дядя Саш, маленький бичок.
М. Хорошо.
Шановні учасники змагань по рибній ловлі, змагання вважаємо такими, що відбулися. Підходимо до мене для підведення підсумків. Так, Возніченко Володимир. Зважуємо улов.
Це було страшне. Квитанція, кілочок. Ого!
Вага улову 20 грам. Рибину міряємо. На, забирай.
Та на що воно мені?
Так а мені воно тут буде валятися.
Котові.
20 грам. Немає улову? А прізвище?
Мы мимо проходили.
Так, от туди за бар'єр сюди не заходьте сюди поки. Значить так, давай, пересипай, треба було зразу пересипати. Одійди у сторону, підходьте, в кого є улов готовий. Зважуй. Це прізвище наше.
Демон.
Мащенко 80 грам.
О.
О, коропи затягли.
Свинця на світ.
Угу. Залив свинця в пузо. І грузик, і победа.
30 грам. Це у нас
Ну, дядька так.
Корвін Андрій. 230 грам.
О, так це вже победитель, наверное.
М.
Витягай саму більшу рибину.
Знаєш, тут треба було грузики на вход.
О, да. Заміряємо.
Ворота, да.
Клади сюди.
14
О, мов з експедиції.
Так, Травін Володимир, вага улову
Ловили б ми б на
240 грам.
О, на 10 грам більше.
Доставай карася.
Бери, давай переважимо.
240, а не
От тільки просидів, мені всю рибу полякав.
14,5.
Оце ось
Львов. Львов. Скільки сантиметрів?
14.
14,5, а в тебе 14. На 5 міліметрів.
200 грам.
Третє.
Доставай.
І перше по 37.
Плотвину доставай.
Так а що він ще буде доставати?
Карасів.
І рибину.
Рибина не можна.
17,50. Місця розподілились таким образом. Перше місце Травін Володимир, результат 240 грам. Корвін Андрій, результат, другий результат, вага улову 230 грам. І третє місце Мирний Роман 200 грам. Сама більша рибина спіймана учасником 17,5 см, Мирний Роман.
Ура! Спасибо.